Так, друзяки, е, об'єкт іде до завершення, залишилось зовсім чуть-чуть. Е, плінтуса і замок врізати. Ну і зробити ту ляду. І в принципі все. Зараз вам покажу, що було зроблено і як це виглядає круто. Е, при вході у нас сірий откосик. Ось так ось. Далі немає е, плінтусів, чекаємо е, дещо. Немає також обромлення і ще ляди, не зроблене кріплення, щоб кришка піднімалася. Е, далі, тут у нас, хто не в курсі, пічка. Біля цієї пічки покладена плиточка, як я й казав, сто двадцять на п'ятдесят. Ось, ось таким уголочком її обробимо. Ось. Прикрутимо, заріжемо тут під сорок п'ять, ось так, і буде дуже круто виглядати. Щоб зарізати, буде углорізочка, заріжемо нею та й все. Ось тут від налічника до цього налічника покладемо плиточку. Ось ця у нас залишилася, ми її поріжемо пополам і сюди покладемо. Цей угол буде оброблений плиточкою. Далі, тут стоять дверцята і все ж таки рішили, бачите, по налічничку ось так ось обрізати і зробити плавний переход. Був у нас по ось цьому шву, я перекрасив все це і зробив ось так по краю дверей. Зараз виглядає набагато краще. Ось. Так, що у нас далі йде? Далі у нас Рома стоїть тут. Е, плазмочка висить, плінтуса ще немає. Зробили сюди доборочку, поставив і залишилось врізати замок, бо замка немає. Зробили також вентиляцію підлоги. Ось такі решіточки я вклеїв сюди на силікончик. І вирізав отвір аж у дерев'яній підлогі, туди під лаги, щоб була вентиляція. А на решіточку наклеїв е, таки з маленькими отворами сіточку, щоб воно дихало. Ось воно видно, бачите, там сіточка наклеєна. І нічого звідтіля не лізло. Ось, е, так. Откоси вже готові повністю. Все я тут просиліконив. До вікна все просиліконив. Ось. Поклеїв отакий уголочок. Тут просиліконено все, бачите? Отак, так. Далі пофарбована стіна. І в дитячій також тут Все зроблене. Откос із ламінату мій любимий. Отак от. Також вентиляційні дві решіточки зроблені. І залишилось ось ці поставити уголочки на ляду. Ось так ми взяли їх, щоб зверху маленька поличка була, практично незамітно було. А ось ця піде вниз, збоку прикрутиться. Е, доборка з вхідних дверей з кухні. І сам плінтус ем де ефовський. Плінтус ось такий ось. Ось, ось такий плінтус. От. ем де еф. Його треба різати углорізкою. Углорізки в мене поки що немає, я її замовив. Поки ми її чекаємо, я поїду на інший об'єкт. Там покладу плиточку. І тож обов'язково підписуйтесь, подивитесь, що і де ми будемо далі продовжувати робити.